Що буде далі? Чи варто вкладатись в нерухомість, чи варто купувати зараз, чи почекати?
Ринок нерухомості мав би бути менш активним в наступному році.
Невдячна справа давати прогнози.
Ми не бачимо падіння ринку нерухомості взагалі. На дві тисячі двадцять п'ятий рік плюс-мінус сім відсотків можливо зростання ціни.
Невдячна справа давати прогнози, <laughs> кажуть в народі, але все ж таки люди дуже хочуть і очікують, що буде далі, чи варто вкладатись в нерухомість, чи варто купувати зараз, чи почекати.
Як кажуть розумні люди, якщо ти хочеш знати, що буде, подивись, що було. Так? А ми в період війни, це вже три роки практично, і ми бачимо якісь тенденції. І перш за все, що ми бачимо? Ми бачимо, що не дивлячись навіть на, скажімо так, досить критичну ситуацію на фронті, там блекаути постійні і так далі, ми не бачимо падіння ринку нерухомості взагалі. Крім того, треба розуміти, від чого, знову ж таки, залежить на сьогодні цей ринок. Так, як я вже сказав, дуже багато фінансування державних програм і так далі. Звідки беруться гроші, зрозуміло, дуже багато грошей нам надають наші західні партнери, Америка і так далі. От, е, плюс, не дивлячись ні на що, у нас є зростання В В П. Економіка України зростає, це факт. В цьому році зростання В В П на рівні чотирьох відсотків. На дві тисячі двадцять п'ятий рік прогнози зростання В В П більше, ніж на п'ять відсотків. Тобто, якщо йде економічне зростання, відповідно, ну, будуть кошти у населення і, знову ж таки, нам на наступний рік обіцяють дуже багато фінансування наші партнери за рахунок різних програм, там, заморожених активів Російської Федерації і таке інше. І на сьогоднішній день я не бачу причин, чому би ринок нерухомості мав би бути менш активним в наступному році. Тобто, якщо будуть гроші, якщо будуть державні програми працювати, а на сьогодні вони працюють і нема ніяких
Навіть вдосконалюються, там?
перспектив, ну, і вони зростають, тобто з'являються нові програми. От, і я думаю, так буде і в наступному році. Немає ніяких перспектив до того, щоб ці програми закривались, бо знову ж таки вони залежать від фінансування. Фінансування нам обіцяють і, скоріш за все, воно буде в таких обсягах, що це навпаки буде стимулювати зростання цих програм. А, а якщо так, то як мінімум падіння якоїсь активності в дві тисячі двадцять п'ятому році не буде. Знову ж таки, враховуючи те, що нас чекають, можливо, дійсно такі серйозні зміни взагалі В геополітичному сенсі, так, тобто Трамп приступить до виконання своїх обов'язків, так, це теж будуть великі зміни. Про це прогнозувати, звичайно, ми не будемо, тому що ніхто не знає, як все це буде далі відбуватися. Але не дивлячись на, знову ж таки, критичну ситуацію на тому самому фронті, а вона у нас критична, важка, от, і так далі, вже досить давно. І це ніяк не зупиняє попит на ринку нерухомості. Ну, от дві слова ніяк, так? Тому я вважаю, що ну, при таких тенденціях ринок нерухомості може тільки зростати в наступному році. От, ну, але, як кажуть, побачимо.
Те, що зростає попит, дорівнює зростає ціна.
Звичайно, так. Якщо попит буде переважати, буде зростання ціни. Якогось суттєвого зростання ціни в дві тисячі двадцять п'ятому року, році я не бачу, але треба розуміти, що в гривнях ціна вже зросла. Так? Ну, ми зараз кажемо про доларовий еквівалент. Так? Тобто ціни стабілізувалися саме в доларовому еквіваленті. В гривневому еквіваленті вони зростають е, постійно. От, тому в наступному році, я думаю, десь буде на рівні двадцять четвертого року плюс-мінус п'ять-сім відсотків можливо зростання ціни. Але якщо у нас буде якісь радикальні зміни в кращу сторону, наприклад, на тому самому фронті, у нас з'являться ті покупці, які очікували, які переживали, які боялись невизначеності і таке інше. І вони, знову ж таки, будуть на ринку нерухомості. У нас дуже великий відкладений попит, і він тягнеться ще з довоєнних часів. І це правда, тому що у нас зростання ціни там до дві тисячі двадцять другого року за рахунок там двадцятого двадцять першого року ця ціна зросла майже на п'ятдесят відсотків. Зупинила цей, цей ріст тільки війна. Ось, тому цей відкладений попит, він величезний, і, на мій погляд, як тільки будуть якісь позитивні зміни, будь-де, він, знову ж таки, буде повертатись на ринок.
Ми говорили в інтерв'ю про аналіз ринку за двадцять четвертий рік, про те, що є нестача житла, можливо, та, тому що нове не так стрімко будується, руйнуються наші домівки, на жаль, надалі, і тому, можливо, це вплине на попит, відповідно, також.
У нас дуже багато вже внутрішньо переміщених осіб в тому самому Києві, Львові і інших регіонах. І, звичайно, ця кількість, на жаль, буде зростати, тому що війна, ну, наближається. Так, війна наближається, і ті люди, які ще не виїхали, вони будуть виїжджати, звичайно, і той самий Харків. Ще далеко не всі виїхали, не прийняли усі рішення. А мало того, дуже багато людей, які приїхали в Київ, ще не купили житло, і не в кожного є така можливість. Але за рахунок ось цих державних програм, які будуть направлені на допомогу в першу чергу цим людям, які постраждали від війни, І, наприклад, ті самі сертифікати на зруйноване житло, вони починають тільки набирати обертів. І за рахунок цього попит однозначно буде зростати. Звичайно, будівництво житла на сьогоднішній день, воно не є таким як суперактивним, і тому, я думаю, що буде попит переважати однозначно пропозицію, ну, наприклад, там хай на п'ять-десять відсотків, але я думаю, так буде.
Можемо говорити про можливі прогнози тенденції, на яке житло буде попит найбільше. Я підозрюю, що однокімнатні, так, наприклад, це просто класика щорічна. Вони в попиті завжди і, вірогідно, попит не втратять на майбутнє.
Ну, ви знаєте, от ми з вами наводили статистику і бачили, що двокімнатні квартири, як на диво, впали в ціні, ну, там, якщо там однокімнатні впали там три відсотки, так, ми дивилися, хоча це є не суттєво, то двокімнатні взагалі практично не впали, ну, якщо дивитися на конкретно цю статистику. Тому я вважаю, чому так відбулося, тому що дуже багато переселенців – це сім'ї, так? Ну, це люди сім'ї, і їх однокімнатна квартира не влаштовує. І тому, судячи із статистики, я розумію, що дво- і трьохкімнатні квартири, вони стали досить популярними. І на, раніше трикімнатні квартири, вони не користувалися таким попитом. Зараз цей попит значно зріс саме на трьохкімнатні квартири. От, е, тому чому? Я думаю, все буде продаватися. І, ну, однокімнатні вони, само собою, продаються завжди. І завжди в активному попиті. Е, і двокімнатні, трикімнатні за рахунок цієї ситуації теж попит не буде падати.
На початку говорила про те, що невдячна справа давати прогнози, десь я таке чула, та? Але ще невдячна справа давати поради. Але все ж таки ми їх дуже потребуємо від вас. Поради е, українцям купувати зараз, почекати, можливо, там, знаєте, я десь почула, що взимку ціна на оренду падає, і ми з чоловіком дочекались зими, <laughs> щоб орендувати квартиру зараз. Можливо, є якась тенденція щодо цього, можливо, треба вже поспішити купити, бо буде дорожче. Що порадити?
А, ну, якщо враховувати те, що я особа зацікавлена, так, тому якщо так, я буду давати поради, що потрібно купувати, то наш глядач може неправильно нас зрозуміти.
<laughs> Ну так, до речі.
Але все ж таки я дам, ну, скажімо так, не пораду, я дам опції, які є на сьогоднішній день. Ну, купувати чи не купувати. Питання в тому, що що ви будете робити, так? Чи ви залишитесь в Україні, чи ви хочете переїхати. І, на жаль, ми знаємо, скільки людей виїхало за кордон за час війни. І це е, Це трагедія, на мій погляд, уже на рівні трагедії. От, тому, перш за все, потрібно визначитись, чи ви залишаєтесь тут. А якщо ви залишаєтесь в Україні, так, то далі питання, чи купувати житло, чи чекати. А питання, а чого чекати? Ну, дивіться, ці ціни на нерухомість за час війни не впали. Ну, тобто вони впали в двадцять другому році, коли почалась війна, потім вони повернулися і сьогодні знаходяться на рівні плюс-мінус двадцять першого року, коли у нас йшло зростання ціни. Якщо за цей період часу, досить складний для нашої країни, ціни не впали, то чому вони мають впасти наступні е, роки? Тому ви можете обирати, так, чи чекати, чи не чекати. Не, не купувати, просто тримати гроші – це теж не варіант, тому що гроші мають, ну, працювати, так, як мінімум, і е, потрібно їх кудись вкладати. Так? Це, про це всі говорять і е, це радять. От, тому я вважаю, що треба жити сьогодні і зараз. Що буде завтра, післязавтра, тим більше через півроку, ми не знаємо. Але е, вам потрібно жити сьогодні. І якщо вам нерухомість потрібна сьогодні, то чого чекати?
Ну і користуючись нагодою, ну практично на правах реклами, все ж таки варто обирати ріелтора, так, в цьому році та й в наступному також, тому що, ну от, державні програми, так, з цим всім треба вміти розібратися, з коштами, які ти далі там перенаправляєш. Це також рекомендація, так, щоб бути в безпеці, тому що є попит, є шахрайство різноманітне, ми про це будемо говорити також на нашому ютуб-каналі. І ріелтор – це така безпека, надія, що все буде добре.
Ну, ріелтор для багатьох людей – це опора насправді, і не тільки в плані юридично, а й юридичних моментів, а й в плані психологічних моментів. Тому це складне завдання. Купити квартиру навіть до війни – це теж було складне завдання. А зараз це завдання стало ще більш складнішим за рахунок дійсно цих нюансів по тим самим програмам і так далі. Тому я вважаю, що набагато економніше кожному клієнту, який хоче купити чи продати нерухомість, звернутися до ріелтора. Це буде дешевше, ніж без нього. І це буде точно не переплата. От. Ну, це теж на правах реклами, так як то кажуть, але е, ті люди, які пройшли цей шлях, які купили через ріелтора, які продали через ріелтора, вони можуть вже впевнено сказати так, що це дійсно була допомога. Для тих, хто ще не користувався послугами, так, спробуйте. Я вам рекомендую все ж таки ріелтор, це дійсно це надійно, це безпечно. Головне, щоб цей Рієлтор був з хорошої компанії, так, і цей рієлтор підходив вам як людина, тому що дуже багато моментів психологічних, де потрібна порада, де ви зможете отримати якусь підтримку в ході тієї ж самої роботи з ним. Це не просто технічне завдання знайти квартиру, оформити і таке інше. Це ціла історія, це для ріелтора і для клієнта це якесь маленьке окреме, маленьке окреме життя, якийсь маленький окремий проект, який вони проходять разом. І це не просто технічне питання. Тому обирайте собі людину по духу, обирайте собі хорошу компанію, от, і все тоді буде у вас добре.
Я також раджу звертатися до нас в компанію «Золоті ворота». У нас тут працюють професійні ріелтори, юристи. Я, як людина зі сторони, це оцінила, коли прийшла сюди і з вами познайомилась. Звертайтесь за номером телефону, пишіть в соціальних мережах, у нас є Інстаграм, у нас є Ютуб, і нехай все буде добре в майбутньому році.